Доброго вечора. У нас світла немає. Я готую вечерю. Поставила картоплю. В темноті трохи, правда, побігла. Хотіла втікти, ну нічого, не втікла. Будемо гріти. Внесла цю пелюстку, що робили з буряком. І зараз буду гріти м'яско. На сковороді. Ой! Як колись раніше, да? Коли це було, як не було ще мікрохвильових піч, цих мікроволновок, мікрохвильова піч, правильно на українській мові? Ну, ми говоримо мікроволновки. Коли не було мікроволновки, раніше все гріли на сковорідці. Наскільки воно смачніше. Так. І на малесенький вогонь. І хай собі гріється. Накрию. Хай собі коптить. Там іще залишилось. Так, натягаю зараз пелюстки, щоб нагрілося. Пелюстка дуже добра. Вже скільки з'їли. Хрумтка, хрустить. У мене ще тулька є до картоплі. Отак. В темноті готую вечерю. Ще треба нам масло порізати. Ну, зараз різати і не будемо, вже, мабуть, дочекаємося, коли світло, бо його треба зразу в морозильну камеру вкинути.
Так, хватить лучше. Красота. Хватить з'їмо, тоді лучше ще дотягаємо. Треба завтра полізти в погреб, подоставати трохи консервації, бо в першій веранді вже нема нічого. Все так гарно під'їли. А це щось би наче з'їв, якийсь би помідор. Не хочеться лізти потемки. То завтра полізу в погреб, подостаю трошки консервації. А ті он банки пусті, позаношу туди в шаламашник, де ці усі банки у нас зберігаються. Так, товчушка, кстати, не сказала, товчушку варю. М'яско поставила, хай гріється, картопля вже закипіла. Зробила менший огонь. Хай вариться. Затовчу картоплю, м'яско підогріється, пелюстка і тулька зараз достану, кстати. Масло достала. І ось така тулька із цими спеціями. Так, це викидається. Все, картоплю зараз доварю. Да і все. І будемо потемки вечерять при свічах. У нас сьогодні романтична вечеря при свічах без світла. <laughs> Ну нічого. Вони скоро, може, ж включать. Ну, у нас скільки? У 8 годин повинні вімкнути. Ну, це довгенько треба й чекати. Ну, нічого страшного, почекаємо. Повечеряємо та й будемо гуляти в карти, як колись. Зараз попробуємо на сіль.
Угу.
Попробуємо на сіль.
Може, тут ляжеш?
І вже вона майже готова.
Щоб тобі в очі не світило.
Ще трошки.
М?
О, м'ясо треба помішати. Мало сольно. І гарно солила і.
Як його перевернути, щоб не обльопати. Там вискакує там ще щось. 105 вилок, 105 ложок. Все, хай вариться. Ой, вариться, гріється. Так, це яйце вже готове. Зараз зальємо водичкою холодною. Так, пробуємо картоплю. Чи готова? Готова. Зараз стіжуємо і товчемо. Наверно, в чашку, щоб сюди не зливати.
Я собі присвіти. Цю принеси. Іди в мене візьми. Ні, іди візьми мене той. Або я принесу, сиди, бо це зараз.
Це не я, щоб воно не вискочило у мене картопля.
Ні. Я його зарядив. Нижче опускай.
Так. Зараз опять вискочить. Можна б сюди сметани, ну немає.
Трошки, щоб рідченька була.
Як ви будете робити? І в тому спортивному залі
Все, картопля моя готова, м'яско розігрілося.
Придумати чи хтось. Не дивися.
Вечеря готова.
Слова, самооборона.
Там ще он в тарілці, зараз покажу, достала. Ще є трохи морської капусти, треба доїдати. Так, це потім помиється. І м'ясо буде з підливою. Хто з підливою, хто без. Все, вечеря моя готова. Все, вимикаємо. Так, ножик на місце. Хай вичихне, потім виллю, щоб гаряче не виливати в мийку. Все. Насипаємо, вичахає і вечеряємо. Всім смачного.
А ви що делаете?
М'яско. Вечерять готово. М'ясо розігріло.
Добрий вечір.
Добрий.
А то що говорив?
Товчуха готова. Так, тулька есть, пелюстка есть і морська капуста. Треба доїдати, да помить миску, бо там дві ложки і совається туди-сюди і масло. Отаке масло. Зараз повечеряємо і поріжемо на шматочки, потім в морозильну камеру.
Так. Ну що, приступили ми до масла. Повечеряли. Пуза понаїдали, тепер будемо <laughs> шевелитися.
Масло ложками їсти.
Масло, да. Зараз положимо на батон.
Посерединці.
Отак. Да на три Віталіївні ще шмат.
Папа, Пап,
Я не люблю масло.
Що, синуль?
Папа,
Папа, дай.
Да, Артем.
можна взяти інтернет, подивитися YouTube?
Можна.
Спасибо. Едісон виживання
Прикрий двері.
Так мені ж положи.
Пик.
Вирішили все-таки порізати, не чекати світла. Добре. А тоді тільки вкинемо в морозильну камеру.
На недільку хватить, а?
Ну, я ж не знаю, скільки я штоліна буду пекти, скільки піде. Це вже.
То отдельно закажемо. Це так, на бутерброди тобі.
Мені? А чого мені? Я не їм масло мазанки. Я їх і в дитинстві щось не любила на батон масло і сахаром затрусить. Ой, така добра була. Багато хто з дітей ходив із цим масло і варення зверху. Я не любила масло зверху. А от з сахаром як натрусиш зверху, ой, добре. Трошки, мабуть, ширшеньке, бо дуже тонке одрізав.
150 грам.
Ну, це ти що? В магазин продавати? Це ж додому так.
Повезу.
Ні, це буде пектися штолін. Вже підтало гарно. Зараз у першого ранку.
Треба ножа більше купити.
Ну, так купи. Довшого. А в літній кухні немає от розовий, мені наче довший.
Я не знаю.
Чи такий самий, ма?
Я й не знаю, доцю. Щось уже давно ми ножів не купляли, треба купити.
Так а де ми були, щоб особо, що у форі ножі продаються чи в АТБ?
Ніде не було.
Базарів вже особо немає.
Душу кота, кота душу.
Нагрівся? Тьом. О, бач. Що ти перемерз? Да самого лебігану говорить. А в школі тепло. Так а ти тут хочеш собі?
Зараз.
Давай дві печенинки і буде тобі сендвіч.
Це ти таке їси.
Табличка є.
Я таке не їм.
Конечно, я їм.
У випічку, да.
Мгм.
А я б оце мазанку із ікрою їла без маслом.
З ікрою якою?
Красною.
А, тебе губа не дура, не трісне.
Не трісне, бо немає ікри.
З красною ікрою. Добре, що хоч не з чорною.
Так, чорна дорога.
А, Ксюха в тому году пів літра привозила і недорога.
Ну, так хіба це наша?
Чорна ікра, ма.
Да чорна, чорна.
Чорна була. Чорна. А не чорна. Да їли за ушами аж лящало. А що це ти не вузьке тепер ото буде широке?
Добра була, та й як закладати.
Да, так ріжеться, я що можу так порізати.
В смислі так ріжеш? Це ж ти так ріжеш.
Я можу дати тобі ножа, подивимося, як ти будеш рівно різати.
Та при чому рівно? Ти ж просто вузьке дивись одрізав.
Ну, яка разниця? Я його перерізав на 4 штуки, буде менше кусочки.
Ні, так. Да, а куди його тоді ці менші кусочки?
Кого?
Мені треба ж таки, як брусок цього хотів сказати масла.
А яка разниця?
Ну ріж. Ти зараз мені почнеш узорами вирізати.
Я зараз можу пойти і будеш різати сама, ти знаєш прекрасно.
Ні, не надо, ні, ні, ні.
Аня, а ти на штолі можеш і більшими кусочками порізати.
Для чого? Для чого мені штолін більшими? Це малий кусочок.
Зато не буде вкрай цього масляності грязні постійно.
Так миється масляниця. Чи так для масляниці оце наче огризок.
То їй тонко, то їй товсто, блін. Куди нож пішов, туди й поліз, блін.
Ні, так ти ж різав нормально, тоді вже.
Ну так, ти бачиш тепер ось як одрізали?
Ну, так це ж. То що ніж короткий.
Ну, мені або ручку його різати воно, або не дорізати.
А ти б із набору взяв, Серега.
А то ж тобі дарили, там хіба нема ножа?
Є, мабуть.
Ну, по-моєму, й довгий. Да.
Ладно, схожу, подивлюсь, пошукаю.
Ну, да давай вже ж це я по.
А мені кажется, там не сильно довго.
Хто там дряпається? Кицюня. Хто там уже прийшов? Де ви там?
Я тобі дам більше буде.
А де Софійка наша? Де? Де Софійка наша? Є?
Я наче такий шмат у ящику, а зараз поріжемо на такі кусочки, так ніби нічого й не буде. Що? Який там?
Да, чемодан випав.
Чемодан? Мужчина, а ви куди? Із дипломатом?
Уїжджаю.
<laughs> Що у вас там в сундучку тайному?
Гроші.
Гроші?
Чемодан грошей.
А ну ж відкривай, бо будемо дивитися твої баксики.
Баксики.
Там, мабуть, не гроші.
Була коли в собаки хата. Як гроші у вас.
Дивися, Томас під ногами. Томас, виходь, бо наступить.
Ні, тут такий.
Там просто ручка довга.
Да.
А ну, тут ще лезо менше, Серега.
Да, воно не пойдет.
Менше, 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 ніж цей. Там просто ручка довга, а саме лезо мале. Цей довший.
На Миколайчика Серега купи собі ножа масло різати.
Ось це наче ми кожен день ріжемо це масло. Можна і цим порізати.
Ну, раз у місяць ріжете чи в 2 місяці.
Да ну точно, що раз у місяць. Ти що хочеш сказати, що ми за місяць 5 кг масла з'їдаємо?
Ну, раз у три.
Вітальна, ти там сидиш? Виходь сюди на це, чи лежиш.
Лежи.
Виходь в кіностудію.
Не хочу.
Люди кажуть, що ти ізюминка мого відео.
Ви мені
Біжи сюди.
Угу.
вечерять не дали, я на вас розсердилась.
Ми вечерять тобі не дали? Ні. Ми тебе посадили на дієту. Після 6 вечерять нічого. Хоча ми в скільки? Ми вспіли. 6 часов ми вже повечеряли. Томас, тобі масла не можна. Доть, не трогай сундук той.
Софійко, іди сюди, котик.
Бо ще відкриєш, а там ножик.
Софійко, де Софійка? А що ти возиш там?
Томас, в тебе є що їсти, йди їж.
Їж.
Треба у Аврору зайти купити цю пленку.
Синуль, принеси лампочку, ту, що ти уроки вчив.
Яку лампочку?
Ну те, що ти вчив уроки.
На лоба. Що в Аврорі купить, Аня?
Пленку харчову.
А там же ж у нас рулон ще є.
Отой довгий?
Ні, я тут аж у бухваті недовгий.
Який не довгий?
У кухні такий самий рулон є.
У літній?
Та, у літній.
Де?
Ну як це де? Отут в кухні є угловому.
О, аж видніше.
Уже сідає лампочка.
На, повісь отак.
Там є до цього.
Та ні, туди. Отуди.
І очі. Ось сюди.
Ай, ядрітоньки нехай. Село, деревня, тікай.
Ти хоч не показуй свою футболку
Городський приїхав.
Дзус.
диряву, це модна.
То вентиляція.
А там є доцю.
Там є така довга, вона погана.
Е?
Да.
Так треба в Луні купити. Ой, у Луні.
Не в Луні, а в Аврорі.
В Аврорі хіба ми брали.
Я в Аврорі брала. А це я десь брала ось воно. Вона не годня.
А, погано.
Угу. Вона не клеїться. Поняла? Вона не клеїться. Це так, я не знаю. Отаку треба. Оця, бач, гарно зліплює, а та я.
Ну так купимо.
Треба купити штук дві, да хай лежить, вона їсти не просить.
Угу.
А я думала, товарно.
Так я ж тобі кажу, що де ти бачила.
Ну, бачу ж, лежить у углові і все у нас там.
А забери котів.
Ну, вони мені нужні, хай сидять. Я їх не люблю, твої коти. Моя воля, вони б жили б на дворі. На четвер он дощ чи сніг буде.
Дощ.
Да, опади.
Ну, те, що я й казала, що поки дождемося, щоб підсохло, дозрібати і доробити трохи в саду роботи, дощ опять буде.
А що ж ти зробиш?
Та нічого не зробиш.
Що вони там їдять сидять, блядь?
Нічого вони не їдять, вони просто сидять. Той лапу он лиже. Що доць? А де дитині чемодан твій зайшов?
Що там, підсчитала правильно все? Угу. Дай. Ле-ле-ле. Ле-ле-ле. Ле-ле-ле.
Тихенько. Ну, на що ти сюди несеш цю кошолку? Давай.
Це вже штоліна напечу.
Пальці.
Забрала.
Ти мотав?
Да. Ріж.
Ми тобі це на штолі не хватить, день замотай, да і все.
Да, ні.
Чого? Мало?
Ну тому що я ж не знаю, скільки буду зараз пекти, а що його розтоплю, а тоді куди.
А скільки тобі треба?
Що?
На порцію?
Не знаю, в мене там все на око.
Ну. На око?
На око.
Наліво, направо?
<laughs> На обоє.
На сарай.
<laughs> На середнє, на третє, казала Ксюха.
М.
Це ж треба подивитися, я не пам'ятаю, скільки там треба в тісто, і тоді ж його треба все змазувати весь.
Не жалію.
Ну да, гарно, щоб він же за це законсервувався.
Хоч би клейоночку зекономили.
Яку клейоночку?
Оце цю. Один би кусочок обмотала, а так ти будеш стільки їх мотати.
А, так я собі взяла, скільки мені треба, кусочок 2-3, да і все. А так куди я буду з тим куском носитися?
Я ти йому наполовину перерізати, так хватить?
Ні.
Ні.
Ріжу так.
Не економна ти у мене взагалі.
А де ти діла калькулятор?
Нет, конечно.
А в тебе?
Я небо.
Давай, малышка. Давай, малышка.
Оба нема.
Нема? Включи? Давай, на. О, наш класик. Давай будемо рахувати. Один. Скажи один, два. Давай будемо рахувати. Один, два.
Ото на два розріж, да і все. Ото да. Що ти це дрібулять будеш?
То товсто, то тонко. Ну, баб'йо.
Ти зараз за цією качалкою получиш, щоб вона без толку не лежала, да, доць?
Ох і баб'йо.
Баб'ю. Девочки, девочки, дівчатка. О. Все. Останній кусочок. Все, доску це, я на доску зараз його виложу і винесу першу веранду. А ти це в кульок і викидай. Ти калькулятор будеш заматувати? Так, все. Порізали, наче такий. Це я порізали зовсім наче.
Кусочків 30 вийшло.
Я не считала, зараз порахую.
Ну, відро не будемо все тоді так.
Угу.
Чи відро поставити?
4. Та ні. 5. 6. 7.
Все. Всім спасибо, всім пока, я поїхав.
9. 10. 11. 12. 13.
Сказав ти
14. 15. Ма!
О!
Ой, а це? 16. 32 куски наче.
Куда-небудь.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Да. На два кусочка ти не вгадала. Отаке масло у нас.
В заморозку закидаю і готую штолен. Не сьогодні-завтра повинні мені привезти кумкват. Я намочу і будемо скоро займатися штоліном. Так що масло я вже придбала, цілих 5 кілограм. <laughs> Так що буде в мене смакота випікатися. Всім бажаю тихого, спокійного вечора, не такого, як у нас була ця ніч.
Страшно.
Надіємося, що у всіх все добре. Дай Боже, щоб більше такої ночі не було. Всім гарного настрою.
Хай Боженька всіх береже.
До наступної зустрічі. Дякую вам всім за підписки, за ваші лайки і коментарі. Всім пока-пока.